Мій чесничок дуже потребує підживлення. Щоб це зрозуміти, не потрібно ходити до гадалки, це видно неозброєним оком. Він починає жовкнути, йому не вистачає поживних елементів. Така ситуація у мене цього року не тільки з чесночком. Цей чесночок трішечки поживіше, а зимова цибулька, кущівочка і навіть трішечки весняна цибулька починає теж жовкнути місцями вже. Я хочу отримати гарний врожай, а не такий, як минулого року з часником у мене був, тому по-любому буду підживлювати. Для підживлення чесничку та цибулі обрала таке добриво, воно ще підходить для прянощів. Воно водорозчинне, пакетик на десять літрів, якраз перо не буде жовтіти, гарантують гарні цибулини, чудовий смак та аромат, відмінну лежкість на зиму і високий вміст ефірних олій. Підживлювати буду оприскуванням. Добриво розчинила. Тепер заливаю його в свій новенький оприскувач. Огляд на нього я вже вам робила. І біжу все підживлювати. Ретельно з усіх сторін. Форсунка ця ідеально підходить для такого підживлення. З кущівочкою на такій стадії росту вперше у мене така картина відбувається.
Залишилося підживити весняну цибульку сорту Халцедон. Діло зроблено.